Зранку під фельдшерським пунктом у селі Печенюги черга. Сьогодні тут вакцинують від коронавірусу.
Я думаю, що раз така хвороба, усіх вона бере, <laughs> я думаю, що треба вакцинуватися.
Щоб ускладнень не було, як заболею вдруг.
Більшість прийшли на ревакцинацію. Перший раз їх щепили 4 тижні тому.
Яна Ивановна, первая вакцинация была нормальна? Нормально. Хорошо.
Друге щеплення від коронавірусу отримує Тетяна Сільченко. Першого разу жодних ускладнень після щеплення не відчула. Вирішили вакцинуватися вдвох з чоловіком.
Решила привиться просто и все.
Вакцинують усіх препаратом «Коронавак» китайського виробництва.
Побочных практически реакций нету. Были единичные обращения, жалобы, это в виде местной реакции. Покраснение, припухлость в месте прививки. Из 67 человек только 2-3 человека обращались.
Володимир вакцинувався вдруге, переніс перше щеплення добре. Каже, тоді в перший день після вакцинації трохи боліла рука, на другий лише зранку і перестала. Вакцину, як і більшість односельців, не обирав. Погодився на ту, з якою працює мобільна бригада.
З засобів масової інформації знаю три. Ну, перша була AstraZeneca, ну, яка там не дуже, да, щось про неї було. Потім оце Коронавак і Pfizer. Ну, Pfizer потрібно було вакцинуватись, їхати в Новгород-Сіверський. А Коронавак запропонували тут прямо в селі, тому, ну, був зроблений такий вибір.
У Печенюгах від початку кампанії імунізацію від коронавірусу зробили близько сотні людей. Це кожний п'ятий житель. За словами головного лікаря Новгород-Сіверського центру первинної допомоги Оксани Черненко, в районі першу дозу вакцини отримали майже 1000 людей, обидві – до 4 сотень. В самому Новгороді-Сіверському вакцинуватися можна в суботу та неділю до обіду в центрі вакцинації населення у приміщенні будинку культури. Тетяна Лось, Олександр Пискун. Новини на Суспільному.